Добрий день. Вас вітає агентство з нерухомості «Стабільність», місто Івано-Франківськ. Представляємо вашій увазі другий з двох останніх таунхаусів, котрі продаються, котрі залишилися. Решта все продане, і ми зараз будемо фіксувати процес робіт, які виконані. Бачите, зараз утеплений фасад, зроблена, зроблена погрунтований фасад і готовий до фарбування. Тут є в'їзд на територію асфальтовану, і тут поруч далі сільська рада. Цей будинок буде зноситись, тут буде дуплекс подвійний. Ми зараз покажемо вам будинок, котрий має загальну площу сто сорок п'ять метрів квадратних та земельна ділянка дві сотих. Це оцей передостанній. Тобто залишилися, е, залишився другий і третій, два крайні продані. І ще, окрім того, є дуплекси, але дуплекси це буде в іншому відео. Ось ми можемо зараз пройти і переглянути. На даний момент ведуться штукатурні роботи тих інших зліва, і цього тижня також, напевно, будуть тут проводити штукатурні внутрішні роботи. Це є прихожа, гараж, кімната, кабінет або кабінет для батьків похилого віку, яким важко піднятися на другий поверх, або гостьовий, гостьова кімната. Це є кладова або прачечна, пральна, щось такого плану. Це є санвузол. Це є велика кухня-вітальня. Ось зауважте. Ось цей, ось така кухня-вітальня велика. Тут, тут зона відпочинку, оце є зона відпочинку, там робоча поверхня і порядка восьми метрів до тієї огорожі, котра зараз є. Ось так воно виглядає. Як на мене, досить, досить велике, велике приміщення, враховуючи, що тут може бути також е, стіл з кріслами, а там уже зона від віддиху, диван з телевізором. І ми зараз піднімемося з вами на другий поверх. Так, ми зараз з вами зайдемо в кімната номер один. Вона має власний гардероб. Ось цей гардероб власний. Бачите? Кімната номер два. Вона також не обділена, вона має вихід на балкон.
Це є санвузол на другому поверсі. І ми зараз заходимо в майстер-спальню. Це батьківська спальня, котра має гардероб та має свій власний санвузол. Дивіться, яка вона велика кімната. Має вихід на балкон, зауважте, який балкон. І отут ми заходимо. Це є гардероб. При потребі можна її змінити. Можна зробити це санвузол. Також вихід на балкон є. А може, а це є санвузол. Також можна поміняти при потребі місцями. Якщо вас зацікавить більше інформації, в описі до відео, до відео буде номер телефону, можете звертатися, надамо всю потрібну інформацію. Є розтермінування, гнучка система оплат. Готові вам показати, розказати і маємо всі відео всіх етапів будівництва. Дякую за увагу, до побачення.